Усі роблять антидронові ракети, Україна тестує Січ, а китайці сміються над Су п'ятдесят сім. Про ці та інші цікаві новини тижня в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Для дуже стурбованих вкотре нагадую, що усі мілітарні новини – це або офіційні заяви представників компаній чи урядів, загальнодоступні джерела в інтернеті, чи взагалі це все з російських джерел, які висвітлюють ту чи іншу інформацію. Німеччина в лютому цього року схвалила закупівлю сорока дев'яти систем Skyranger тридцять, який дуже схожий на Skynex на колеса, хоча це не зовсім так. Ця система складається з тридцятиміліметрової гармати, що здатна вистрілювати тисячу двісті п'ятдесят снарядів за хвилину. Снаряди там абсолютно різні для різних типів задач, від звичайних та бронебійних до програмованих та з радіопередавачем. Все це ставиться на шасі «Боксер» і має працювати проти повітряних цілей. Для цього там встановлено аж п'ять антен, що надають можливість сканування на триста шістдесят градусів, які доповнюються своїм власним багатоцільовим радаром. Система має працювати з загрозами на кшталт літаків, гелікоптерів і, в першу чергу, Б П Л А. Перші машини мали стати на озброєння вже в двадцять шостому році, а перший тестовий зразок вже в цьому році. Проте виявилось, що нічого цього не буде щонайменше до двадцять восьмого року, бо виробник зіштовхнувся з двома проблемами. Перша – нестача потужностей для встановлення башти на Б Т Р «Боксер», а друга – цих, власне, Б М П ще просто немає, їх просто не встигають виготовити. Тому, власне, найближчим часом цю машину навряд чи побачать в Бундесвері. Сполучені Штати у відповідь на запуск усілякої балістики Росією і Північною Кореєю провели запуск міжконтинентальної балістичної ракети Minuteman три. Шкода тільки, що без бойової частини і не по Росії. Хоча командування наголошує, що це ніяк не залякування чи реакція на світові події. Ну, ви знаєте, оце недопущення ескалації і усе таке. Minuteman три, до речі, доживає свої останні роки на своєму чергуванні, адже через чотири роки на заміну цій ракеті почнуть надходити нові ел джі тридцять п'ять Sentinel, основним розробником якої є Northrop Grumman, а субпідрядниками є взагалі майже усі військові підрядники США. Щоправда, замінити треба усі чотириста п'ятдесят ракет, і це теоретично займе сорок п'ять років. Нескладною математикою виходить, що Штати здатні робити по десять таких ракет на рік. Наразі що Minuteman, що перші Sentinel використовують термоядерну боєголовку з еквівалентом триста кілотон тротилу, проте в майбутньому це буде нова бойова частина, що міститиме чотириста сімдесят п'ять кілотон тротилу в еквіваленті. А я можу підказати, де вони вже зараз можуть провести тестування нових ракет, навіть якщо це не дуже прицільно і бажано з бойовою частиною. Ну а зараз я оголошую новий збір і конкурс. За минулий збір ми з вами купили вже не один специфічний РЕБ, зарядні станції, обігрівачі, старлінки, відремонтували автівку та перевзули її. І ось буквально днями придбаємо ще одну. Також ви буквально за декілька днів закрили потребу в автівці для козаків, які її вже навіть купили. Проте потреби не зменшуються, тому ми запускаємо новий збір розіграш на потреби механізованого батальйону однієї з бригад. Головним призом буде зарядна станція Anker еф тисяча двісті на тисячу триста ват годин і тисяча вісімсот ват потужності. Подарунки за наступні місця та за топ-донат я буду додавати згодом.
До речі, якщо у когось з вас є щось цікаве, що ви згодні надати в якості подарунку для розіграшу, пишіть мені на пошту або в інстаграм. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. сто гривень – це один квиточок, двісті, два, тисячу десять. Враховуючи результати останнього розіграшу, головний приз може забрати людина, у якої було всього шість квиточків, тож пощастити може кожному. Проте не забувайте, що це в першу чергу збір, тому звичайні невеликі донати також важливі. І ще одне, я можу періодично знімати кошти з банки, не розбиваючи її, бо інколи потреба не може чекати ще пару тижнів до кінця збору. Усі посилання будуть в описі відео та в закріпленому коментарі. Усі на світі потроху нарешті почали розуміти небезпеку відносно недорогих, але при цьому достатньо ефективних дронів і, власне, почали працювати над відносно дешевими варіантами їх збивання. Наприклад, перехоплювачі «Coyote», про які ми з вами вже неодноразово говорили, були розгорнуті на тридцяти шести об'єктах за межами США, зокрема в Європі, Африці та на Близькому Сході, і заявляється, що вони вже успішно збили понад сто сімдесят повітряних цілей. При вартості в сто двадцять п'ять тисяч доларів за штуку це дійсно дешево в американських поняттях вартості таких засобів, що умовний шахед теоретично коштує близько ста дев'яноста тисяч доларів, тобто збиття цілі коштує менше, ніж сама ціль. В той же час, наприклад, Польща працює над своїм варіантом антидронової ракети, яка ще поки не має назви, проте вже відомі її основні характеристики. Це буде ракета з радіусом дії від п'ятисот метрів до п'ятнадцяти кілометрів та висотою роботи до півтора кілометрів. Вага двадцять кілограмів, з яких бойової частини чотири і два кілограми. Основне здешевлення відбуватиметься за рахунок саме характеристик. Так як основною її ціллю будуть саме БПЛА, а не ракети чи літаки, вона буде не дуже маневреною та розвиватиме швидкість до двохсот п'ятдесяти метрів за секунду. В Україні в цьому питанні також є зрушення. Міністр з питань стратегічних галузей заявив про те, що Україна спочатку спільно з Thales, а в майбутньому і самостійно, вироблятиме сімдесятиміліметрові ракети еф зет двісті сімдесят п'ять. Такий калібр натякає на те, що вона використовується насамперед в гелікоптерах та авіації, проте в Україні, наприклад, існують системи Vampire, які використовують американські ракети А Пе Ка Ве Ес з напівактивною головкою самонаведення. Також окремо було заявлено про те, що ці ракети використовуватимуть найновішу бойову частину, яка складається із заряду вибухівки та кількох тисяч сталевих кульок, які і мають пронизувати ворожі Б П Л А. Крім цього, естонська оборонна компанія Frankenburg Technology домовилась з Міноборони України про тестування своїх ракет в реальних бойових умовах. Перші зразки для тестів мають надійти вже до кінця цього року. Якщо тести будуть успішними, то цілком ймовірно, що ці ракети будуть повністю виготовлятись в Україні. Залишилось тільки домовитись про спосіб фінансування цієї розробки. Ціни, звісно, поки не оголошуються, а відомо тільки про те, що ці ракети будуть здатні збивати цілі на висоті до двох кілометрів. Ну а на столі під час зустрічі знаходився макет ракети, тому, скоріш за все, вона виглядатиме саме так. Ну або ні. В той же час все активніше йде розробка і ракет не проти, а для безпілотників. Окрім того, що цим займається Байкар, Байрактар і так далі, іспанська компанія AirTech завершила розробку ракети для безпілотників FOX один, що має довжину менше одного метра, важить три кілограми та працює на відстань до чотирьох кілометрів. Бойова частина – це фактично боєприпас гранатомета Сі дев'яносто, який матиме видозмінений підривник. Ну а модульність цієї ракети дозволяє використовувати її чи не з будь-яким безпілотником і потребує мінімального втручання в програмне забезпечення.
Пам'ятаєте, що у січні Німеччина оголосила про передачу Україні шести гелікоптерів SeaKing. Велика Британія спільно з Німеччиною заявили, що ці гелікоптери будуть оснащені найсучаснішими ракетами. Тут варіантів насправді не так вже й багато. Перше, це, звісно ж, Brimstone два, який може летіти на сорок кілометрів, маючи при цьому більше шести кілограм бойової частини. Вони наразі і так використовуються в Україні, проте запускають їх з модифікованих вантажівок. Ще як варіант можливі ракети Marte ER, що летять вже на приблизно сто кілометрів, при цьому сама ракета важить близько трьохсот п'ятдесяти кілограмів, а от скільки там бойової частини, невідомо. Тепер новина прямо повністю українська. На українську бронемашину «Варта два» встановили український бойовий модуль «Січ» і протестували ведення вогню з нього. Незважаючи на побоювання спеціалістів з мережі, «Варта» справляється з веденням вогню на борт, стабільно тримаючи віддачу потужної тридцятиміліметрової гармати зет ем один завдяки стабілізації в двох площинах. Крім цього, модуль оснащений гранатометом А Г тридцять та кулеметом Пе Ка Те з калібром сім шістдесят два. Все це керується, звісно ж, дистанційно з пульту оператора, який просто сидить в салоні авто. Крім цього, наявні також денне, нічне та тепловізійне наведення. Сама ж варта також значно змінилась. Новий корпус, нове шасі, менша вага, але при цьому повноцінний захист від сім шістдесят два з близької відстані. Це навіть підриву восьми кілограм тротилу. Ну а тепер трошечки про росіян. По-перше, вже всі ви чули, що наші так звані сусіди почали все частіше використовувати шахеди з термобаричним зарядом, тож будьте уважні та обережні. І це окрім того, що деякі з них замість бойової частини несуть на собі камеру, якою в режимі реального часу передають картинку своїм операторам. Тобто, якщо летить в одній партії десяток шахедів, декілька з них точно розвідувальні, частина взагалі без бойової частини, а от інша частина навіть трохи страшніша, ніж була. По-друге, росіяни почали використовувати в ракетах Х п'ятдесят дев'ять замість активної головки самонаведення звичайні металеві макети. Уся справа в тому, що А Г С Н – це доволі дорога штука і виробляти її росіянам складно. Тому вони, не змінюючи габарити самої ракети, запускають її, покладаючись виключно на джі пі ес та інерціальну систему наведення. Через це точність ракет і так падає до критичного рівня. Але коли це хвилювало росіян? Днями в Китаї проходитиме авіашоу, де будуть показані усілякі напрацювання в питанні літаків, Б П Л А і так далі. І от росіяни пригнали туди свій Су п'ятдесят сім, але здається таке враження, що китайці покликали їх виключно, щоб поржати, тому що вже на наступний день літак, який декламується Росією як аналоговнєтний п'ятого покоління, насправді увесь тримається на болтах, якість стикування елементів взагалі жахливе, а хвостова частина, яку ніхто раніше нормально не бачив, також уся на болтах, причому на різних. Після цього російські ЗМІ одразу ж почали по своїм помийкам відбілювати свій літак, заявляючи про те, що він взагалі єдиний винищувач п'ятого покоління, який показав свою ефективність проти комплексів «Петріот». І в цій заяві смішно усе. По-перше, це взагалі навіть приблизно не п'яте покоління. По-друге, Су п'ятдесят сім використовується з безпечних місць, задалеко для систем нашої П П О, зокрема для Петріот, радіус дії якого складає сто шістдесят кілометрів. Тому ця заява – це приблизно як сказати, що Бетмен не зміг мені наваляти. І байдуже, що Бетмен в Готемі, а я тут, і що він навіть приблизно до нього не наближався Але то таке, дрібниці. В той же час самі китайці більш детально показали свій J тридцять п'ять А, який є фактично повною копією американського F тридцять п'ять. Ну бо реально, це максимально схоже на мем «дай списати». Хоча це тільки спереду, адже якщо подивитись на його задню частину, то тут вже помітні відмінності, адже китайці не змогли зробити такий же потужний двигун, як у F тридцять п'ять, тому використали два менш потужних. Може, звісно, на те є якісь конструктивні особливості чи якась своя задумка таємна, хто його знає. Проте, незважаючи на увесь сміх над російською аналоговнєтністю, незважаючи на усе нове і класне озброєння, пам'ятайте, що усе воно усе одно літає, кидає бомби та запускає ракети як по цивільному населенню, так і по військовим. Пам'ятайте про те, що Україна тримається виключно на українському солдаті, який щодня героїчно захищає свою країну та людей ціною свого здоров'я та життя. Допомагайте українській армії, це не складно, і десять гривень на кожен збір – це дуже велика допомога, повірте. Пишіть коментарі, що ви думаєте про останні події тижня. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.